Вітаю! Мене звати Галюк Костянтин, і сьогодні в цьому відео ми з вами розглянемо, розберемо, обговоримо методику Профорієнтир. Це ігрова методика для визначення професійних уподобань, визначення професійних уподобань гравця-учасника. Перше, з чого почнемо, да, це традиційно з того, що поговоримо про те, там, з якими запитами працювати можна з цією грою. І, безумовно, ми, як і йдеться з назви, да, ми працюємо з профорієнтацією ігровими методами. Тобто, за допомогою цієї методики наші ведучі допомагають учасникам визначитись, перше, да, з своїм психотипом, розібратись, да, десь дати їм розуміння, чому певні професії підходять, а певні професії не підходять. На попередньому етапі, на етапі підготовки, да, проводиться велика робота про те, щоб показати нашим гравцям, що професій багато і не треба з цього, ну не те, що не треба там хвилюватися, а навпаки, да, що професій багато і кожен зможе вибрати ту, яка йому до душі. Ця методика є унікальною. Чому я от наполягаю і постійно, навіть ну, як то кажуть, поправляю, да, наших там інколи в розмовах своїх співбесідників, співрозмовників. Да. Тому що вони кажуть, це гра. Я кажу, клас. Да, ні. Чому? Тому що це 6 ігор. 6 ігор, які проводяться в алгоритмі 4 зустрічей. Тобто, давайте ще раз, це методика, яка складається з 6 ігор, які проводяться поспіль, як 4 зустрічі. Тобто це повноцінний курс, за допомогою якого людина може визначити свої професійні уподобання. І вже з цим далі, да, обирати з певного сектора професій. Тут можна це робити або з допомогою ведучого, або батьками там поїхали по вишам, да, поспілкувалися з різними фахівцями цих професій. Це окрема історія. Ми працюємо з тим, щоб, по-перше, зняти стрес, да, такий тригерний з наших учасників. По-друге, показати алгоритм, як це робити, да, якщо потрібно повторити, це можливо буде, і визначити професійні уподобання.
Давайте розглянемо, що у нас тут всередині, тому що у нас тут насправді дуже багато всього. Ну, одна оця стопочка з грошима чого коштує. Да, і тут кожен рівень, кожен крок у нас учасники заробляють гроші, тому що професія — це пов'язано з грошима, як ви розумієте, да, тому ми не можемо цього не зробити. Ну, всі необхідні артефакти, часики, кубики і так далі, так далі, так далі. Ось. Оце все, оце все, оце все картки професій, з якими ми працюємо. Да? Ну і далі у нас там пішли додаткові карти, ми до них доберемось. Методика складається з чотирьох рівнів, як я кажу. Да? Тобто перший рівень – це ми, використовуючи оцю набірку 100 професій, є така у нас гра, як знайомство з професіями. Тобто ми показуємо нашим учасникам, що професій багато, і створюємо умови, моделюємо структуру, щоб людина, гравець, вже почав думати про те, чи підходить йому ця професія, чи не підходить. І більше того, і саме головне, як на мене, да, тобто як одного з розробників цього продукту, людина починає аргументувати собі, чому ця професія підходить, а ця професія не підходить. Тут, безумовно, адепти того, що діти не можуть аргументувати, скажуть мені, що ж ти таке кажеш, вони не вміють. Я вам скажу, вміють. Да? Тобто досвід експериментальний проводився з 5 класу. П'ятий клас дітей, тобто це там 10-11 років, нормально працюють, нормально аргументують свою точку зору, коли що вірно замотивувати, створити умови конкурентні і створити поле, в якому дитина або людина доросла, тому що можна працювати і з дорослими, і з дітьми, коли дитина або доросла людина буде мати час, можливість формувати свої аргументи. Що відбувається, коли людина формує свої аргументи? Вона, по-перше, починає сама розуміти, а що я так думаю, чому для мене оце окей, оце не окей. І, відповідно, ще це можна назвати таким собі невеличким тренінгом особистісного розвитку. Неважливо, для якого віку ви будете проводити використовувати цю методику. І так, перший рівень – знайомство з професіями. Тут ми визначаємо хоч би, знаєте, з такими кордонами, що нам підходить, що нам не підходить. І дивимося, що професій багато і на всіх вистачить. Що не треба полагатися тільки на професії, які були, наприклад, в родині. Другий рівень. Наші учасники проходять тест MBTI, класичний тест Myers-Briggs. Це можна зробити по посиланню.
У вас будуть спеціальні отакі картки невеличкі, да, на яких будуть або посилання, або QR-код, кому як зручно, в принципі, на проходження тесту в середньому, да, у людини йде плюс-мінус 20 хвилин. Плюс-мінус 20 хвилин. Після цього людина знайомиться зі своїм психотипом і вже знайомиться з професіями свого типу. Да? Тобто, бачите, у нас тут є оця абревіатура MBTI-івська, логік, да? Тобто це тип професії, ну, то тип так, підклас, да? Тобто людини і професії, які підходять цьому типу. Таких професій у нас 400 штук. Тобто, знову ж таки, ми робили цей продукт в такому дуже великому профіциті, щоб учасники бачили, що професій багато, буде з чого обирати і буде з чим знайомитись. І так, на другому рівні у нас учасник проходить тест і знайомиться з професіями свого типу, а також вивчає за допомогою трьох невеличких ігор, які поспіль проводяться одна за одну, чому саме такі професії підходять саме цьому типу, а отакі професії підходять саме цьому типу. Третій рівень – це рівень коучингової польової гри, яка у нас відбувається на полі. У нас отаке красивенне поле у нас, та, відповідно, за допомогою цього поля і цієї гри ми опановуємо алгоритм вибору професій. Алгоритм вибору професій. Тому що, знаєте, як то кажуть, багато там спираються на тести. От якщо тест виявив там, це одна і то от таку професію, то треба на неї полагатися на 100%. Я десь згоден з цією концепцією, тому що, ну, не дураки тести робили, але ми маємо іншу сторону. Що відбувається з людиною, яка там прийшла, понатискала на X кнопок, відповіла на якусь кількість запитань, їй сказали: Вася, ти стоматолог, і він пішов. Яка її залученість до цього? Нульова. Ну, тобто, у неї відірвано те, що вона робить, від того, що їй пропонується. За допомогою цієї методики ми це рубаємо навпіл, просто кромсаємо на шматки. Ми проводимо людей потрошки. Ми показуємо: дивись, професій багато, світ великий. Дивись, ось твій психотип, ось такі аспекти є у ньому, ось такі професії, і він сам за допомогою гри починає розуміти, чому така професія підходить, чому така професія не підходить. Потім він іде в ігровий процес і там, да, опановує алгоритм, як вибирає, ну, як обирати професію. Ну, тобто йому не машина дає там, ой, ти, Вася, ти стоматолог, да? А він сам починає розуміти, чому, як і що йому треба зробити, щоб класно класно працювати в цьому напрямку. І четверта гра, фінальна гра, це так названа піца професії. Да? Це така метафорична гра, за допомогою якої людина перевіряє, а наскільки той вибір, який він зробили під час ігрового процесу на попередньому рівні, насправді підходить. Тобто там теж декілька етапів відбувається, і людина прямо от фізично перевіряє, як йому їй це підходить, не підходить. Тобто, підведемо підсумок. За 4 рівня, які ми рекомендуємо проводити по принципу одна зустріч на тиждень, людина проходить реально процес трансформації, вивчає себе, вивчає професії, вивчає алгоритми, перевіряє те, що у нього вийшло. Все це відбувається ще в такому трошки змагальному темпі, тому що у нас є винагорода, яка сумарно складається, да, з самого початку до самого фіналу. У нас є додаткові ролі в цьому всьому процесі. Ну, тобто це дуже сильний, дуже глибокий процес. Хто може бути ведучим цього інструменту? Насправді, будь-хто, кому окей з підлітками. Да? Ну, тобто, в більшості випадків у нас є випадки, коли цю методику використовують тільки для дорослих, відсотків 10, може 15 наших ведучих так працюють. Відсотків 20 працює в змішаному форматі, ну і більше ніж 50% працює все ж таки з підлітками, тому що це дуже, дуже така, знаєте, як чорнозьом, да, аудиторія, з якою класно працювати, це відкритий запит від дітей, це відкритий запит від батьків, це відкритий запит від шкіл. Відповідно до того, якщо вам норм працювати з підлітками, а це дуже енергетична така класна аудиторія, то ви можете на 100% опанувати цей продукт. Тобто ви тренер, ви психолог, ви коуч, ви педагог. Педагоги у нас насправді дуже круто в цьому заходять. Чому? Тому що досвід працювати з дітьми, з підлітками у педагогів більше за всіх, і це така перевага в цьому напрямку. По кількості гравців, да, по кількості гравців у нас максимальна кількість – це 10 осіб, мінімальна кількість – це, ну, хоч би 3, якщо менше, не цікаво. Ну, тобто, чому? Тому що, да? Ну, тобто, просто за рахунок того, що в кожній грі, в кожній зустрічі у нас є між гравцями взаємодія, да, то коли менше, то це просто, ну, не дає такої енергетики, не дає такої глибини.
Складність опанування. Непростий продукт, да? Тобто продукт, який потребує часу, продукт, який потребує зосередженості, продукт, який потребує розуміння, і це саме головне. Да? Тобто не так важливо зрозуміти, що за чим ви будете робити, як важливо зрозуміти, чому воно працює саме таким чином і чому не можна переставляти одне з іншим, або там щось скорочувати, або. Для того, щоб вам було легше, ми зробили декілька рівнів матеріалів. Перший рівень матеріалів – це базова інструкція, яку ви отримаєте разом з грою. Плюс к цьому у вас є отакий розширений буде опис по професіям, які використовуються в цій методиці. Плюс записані відеоінструкції по кожному рівню проведення гри. Тобто підготовчий рівень, перший рівень, перше заняття, друге і так далі, вплоть до підведення підсумків. У вас буде повний комплект відеоматеріалів для того, щоб опанувати цю систему. Більш того, у вас буде можливість звертатися до нас за консультаціями, якщо чи коли у вас з'являться ті чи інші питання. І ми завжди кажемо, що звертайтесь по будь-якому питанню по проведенню гри. Потрібна підтримка нам, наприклад, перед проведенням тої чи іншої гри, щось забули, згадали. Ви можете написати, ви можете зателефонувати. Ми майже завжди на зв'язку, і завжди, скажімо так, на зв'язку майже завжди, а відповіді даємо завжди. Тобто ви можете написати сьогодні, що у вас є питання, ми там відповімо через декілька годин. Ну, інколи ми знімаємо відео, інколи ми проводимо тренінги, да, у нас теж є певна робота. Але ми завжди підтримуємо наших ведучих, і якщо потрібно там провести загальну рефлексію після проведення частини гри або всього курсу, welcome, welcome на індивідуальні розбори. Будемо проговорювати з вами структури і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це все ви отримуєте. Повторю, складність опанування методики, ну така тверда сімка, да? Десятибалельна шкала, от сімка – це тема. Але є нюанс. За рахунок того, що гра проводиться як система ігор, як каскад ігор, ви можете опановувати також частинами. Тобто ви можете, ну, спочатку там, да, ознайомились з грою, взяли першу гру, провели, потім вивчаєте другу, і так потроху, потроху. Тобто за місяць реально можна опанувати цей продукт.
Точно не рекомендую цей продукт тим, хто, ну, от не окей з дітьми, да, ну, тобто це буде складно, да, тому що, ну, є свої можливості. У цієї методики є одна унікальна особливість. Ну, окрім того, що вона сама по собі унікальна, да, але у неї є унікальна особливість. Вона у нас не дешева, да? Тобто вона коштує достатньо дорого, щоб про це так сміливо говорити на камеру. Але по швидкості окупності ця методика, вона сама, сама швидка. Тобто, умовно кажучи, ми можемо взяти для порівняння будь-яку іншу гру, і там повертання інвестицій інколи трошки затримується. От з цією грою ніколи не затримується. Ну, в випадки, коли ви там придбали, поставили собі в куточку, і воно там стоїть, може затриматись. Да? Якщо ви працюєте, якщо ви дослухаєтесь до наших рекомендацій, якщо ви активні, якщо ви шукаєте точки свого застосування, да, свого таланту і свого продукту, який буде в ваших руках, ви завжди швидко окупаєте інвестиції. Гра є українською мовою, гра є російською мовою. І саме головне, гра, ну не саме головне, одне з саме головних, <laughs> да, у мене таке, все саме головне. Одне з саме головних, гра є в крутому онлайн форматі. Тобто для цієї гри ми побудували окрему платформу, да, це наша платформа, яку ми прям програмували з нуля, яка дає можливість провести повний цикл гри від самого початку до самого фіналу з максимальною якістю, яка відтворює всі етапи гри, яка відтворює всі картки, яка відтворює там роботу на полі, яка відтворює роботу на малих полях в піці професії і так далі, так далі, так далі. Тобто дуже потужний інструмент, який ви можете для себе обрати. Тобто ви можете обрати для себе або фізичну версію гри, ви можете обрати для себе онлайн-версію гри, або комплект. Да? Ви можете взяти і те, і те, там на комплект буде трошечки знижка. Що сказати на фінал, да, мого виступу? Якщо вам не байдуже майбутнє нашої держави, і це не пафосні там слова, тому що я їх вигадав, а насправді реальність, тому що, ну, вам же не хочеться, щоб там через 20 років, через 15 років ви прийшли в поліклініку і вас там лікувала людина, яка невірно обрала професію. Або там ви не хочете прийти, я не знаю, там в ресторан, і щоб вам готував кухар, який не так вибрав професію. Ну і так далі, так далі, так далі. Да? Тобто те, що ми бачимо на сьогоднішній день, ми бачимо <clears throat> тотальну ситуацію, коли люди, досягнувши певного віку, змінюють професії.
І це говорить тільки про одне: про те, що їх батьки марно витратили гроші. Навчання однієї дитини на, ну, тобто, да, її професійне ставлення від школи до умовного фахівця-початківця коштує достатньо великі гроші. Да? І, відповідно, ви можете впливати на це, і ви будете і впливати, і добре заробляти. Чому? Тому що попит є, а пропозиція дуже-дуже обмежена. Тому робіть свій вибір, і якщо вас зацікавила ця гра, записуйтесь сміливо на консультацію, або тиснете на кнопочку «Купити». Пока-пока.